Намалювати листівку-малюнок на фронт малому Максимку підказала мама.
Ми слідкуємо за сторінкою «Допоможи фронту» і стараємося кожного разу, чи можемо допомагати. І знаємо, що е, просять дитячих малюнків. І, звичайно, що я сказала Максимові, щоб він від себе маленьку часточку намалював. І, власне, я йому не хотіла підказувати, так, щоб він сам придумав, що, що він має на думці.
Коли взявся за олівець, з першого разу не вийшло, але потім таки намалював, як задумав.
Спочатку я намалював Путіна, потім я намалював все, що відносилось до України, ну там той танк. І тоді аж мама мені роздрукувала його лице. Потім я розмалював все і намалював кров на його лиці.
Чому так?
Ну, ніби, що він вмирає і українська армія виграє.
Смішного зомбі Путіна скерували ініціативі «Допоможи фронту». Там у руки вона потрапила Олегу Радику. Не встоявши перед дитячою картиною, опублікував малюнок у соцмережі. А далі вирішив показати й усім львів'янам.
І в мене зразу тоді виникла думка показати це не тільки тим людям, які користуються соціальними мережами, а й львів'янам і гостям. Це було просто, я домовився з однією фірмою, яка нам безкоштовно надала ще саме виготовлення сто шістдесят гривень, і за два дні люди мають хороший настрій. Хай росте наш новий львівський Пікассо.
Тож тепер зомбі Путін висить на білборді та тішить здебільшого водіїв, а ті у смаках хлопця не сумніваються.
Ну, правильно зробила. Значить, в неї таке відчуття є. Становище в країні і навколо що робиться. Ну, посміхаєшся, весело і сумно, тому що таке, знаєте, восьмирічна дитина, вона би мала щось інше малювати, напевно, в своєму житті.
Знаете, есть такое выражение: оно было бы смешно, если бы не было так грустно.
Ані Максимко, ані мати великого малюнка не бачили. Втім, те, що його подарували місту, нічого не мають проти.
Якщо люди його визнали, і, і він комусь, комусь від нього веселіше, хтось впевненіший у нашій швидкій перемозі, я тільки, звичайно, рада.
Враження було, що так, ну, що так цінують цю роботу.
І хоча хлопчик мріє стати банкіром, а не художником, його вже називають львівським Пікассо. І макет своєї роботи готовий подарувати будь-якому місту задарма. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.